У вівторок на заході триматиметься похмура погода, очікуються дощі та грози. Від нічних +16 вдень потеплішає до +33. У Житомирі, Києві та Чернігові пройдуть дощі, подекуди з грозами. В решті областей півночі та центру без опадів. Нічна від +20, денна до +36. На півдні протягом дня спостерігатиметься безхмарне небо. Стовпчики термометрів від нічних +18 вдень піднімуться до +37. На мешканців східних областей чекає спекотний день та ясне небо. Температура повітря від 19 до 36 градусів тепла. На заході у середу синоптики прогнозують дощі та грози. Від нічних +16 вдень температура повітря прогріється до +27. Дощитиме в Житомирі, Києві та Вінниці. В решті північних та центральних областей без опадів. Вночі від +20 вдень до +38. Безхмарне небо та спекотний день синоптики прогнозують на півдні України. Температура в регіоні вночі від +22, вдень до +38. На території східних областей також буде спекотно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +23 вночі до +36 вдень. У четвер по всій території західних областей пройдуть дощі, подекуди з грозами. Найнижча температура вночі – +13, найвища вдень – +20. На півночі та в центрі переважно ясно, в Житомирі хмарно, в Києві цього дня дощитиме – від +18 вночі до +37 вдень. Ясне небо та дуже спекотний день синоптики прогнозують мешканцям південної частини країни – від 19 до 38 з позначкою вище нуля. На сході протягом дня синоптики очікують спеку та безхмарне небо. Нічна температура повітря від +22, денна може досягати +37.